Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Хочу показати вам сьогодні мій алісум. Таке цвітіння продовжує радувати своїм цвітінням, незважаючи на те, що вже жовтень, вже, можна сказати, глибока осінь, і все ще зберігаються такі килимки із алісума. Такі покриває всю землю і росте, стелиться навіть за межами клумби. От у мене закінчується, покажу вам, на цьому рівні закінчується клумба. І дивіться, наскільки іще далі простягаються кущики із алісума. Отакий шикарний килим, дуже приємний аромат, білий, квіти білого кольору. Бувають іще фіолетові та жовті, але цей приємний, незрівненний такий медовий аромат, він просто на все подвір'я. Такий дає тільки білий алісум. Дуже красиво. От покажу вам просто такий килим. Покриває весь ґрунт на клумбі і продовжує квітнути, буде квітнути до заморозків. Навіть сьогодні було -1 вночі, і все одно, бачите, алісум нормально почувається. До стійких заморозків буде радувати око. Бачите, такий класний. Вона навіть сонечко трошки виблиснуло для нас, те, що ми знімаємо відео. Так, що ще в мене тут зацвітають мультифлори, хризантема така красива. У мене три кольори. Це більш рання жовта. Вона росте в звичайних умовах, не притіняла, але от зараз тільки зацвітає, коли стає світловий день коротший. Також є у мене такого вишневого кольору. От, і один кущик більш пізнє цвітіння, позній сорт. Я навіть не пам'ятаю вже, якого тут кольору. Рожевий, світло-рожевий, мабуть. Так. І тут уже літні квіти, які відцвітають. Це були у нас гвоздички. Це вже дав насіння, от львиний зев. Можна збирати насіння. От, менші кустики ще залишилися, кущики, а той вже оцвів. Це в мене була жабка.
Була і є декор. Весь в алісумі. Бачите, що зробив з моїм декором? Заплів все, що тільки можна з собою. Дуже раджу. Сходить він у мене самосівний, сам сіється. Я не збираю, у мене відео, де я збирала насіння з нього. Зараз він сіється сам. Я вже впевнена, що кожний рік він сам сходить і отак здорово росте. Тут у мене зійшли вже другий раз мускарі, луковичні квіти. Це вже відцвітає лобелія, така була гарна в високих горщиках. Ну, вже жовтень, скоро будуть заморозки, все зникне. Ці квіти будемо чекати до весни, але зараз, от дивіться, всім дуже раджу. Алісум не капризна, не вибаглива рослина. Просто от сам росте собі і все. Не потребує ніякого там спеціального якогось догляду. Так, мені дуже подобається, раджу, хто не пробував, можете спробувати. Можна вирощувати через розсаду. От. Я перший рік от посіяла, да, і через декілька років отака шикарна краса. На сьогодні все у мене. Дякую вам за увагу. Всього найкращого з вашими квітами. Всім пока!